Roguelike. Гарний стиль, класна музика і на додачу сам принц Персії. Всі, хто грав у піски часу, уявили шедевральний трипл ей проєкт. Але в результаті виходить так. Стоп, стоп, стоп. Ми забороняємо засирати нового принца Персії, бо не все так вже й погано, як ви думаєте. Ubisoft освіжили цю франшизу, при цьому новинка не має жодного відношення до оригінальної серії. Ти потрапив на територію ігрової вулиці, як вже здогадався. У цьому відео оглянемо рожевого принца Персії. Перед початком, як завжди, хочемо подякувати нашим меценатам на Buy Me a Coffee, Patreon та спонсорам Ютубу. Як обіцяли, стараємося випускати якісні відео щотижня. Ну а ми сподіваємося на більшу підтримку. Дякуємо, ну і вйо до Персії. Почнемо з того, що першим впадає в око. Візуал. Студія Evil Empire, яка займалася створенням гри, гарно.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
При заході в гру побачиш надзвичайно милий і приємний візуал. Він нагадує фарби акварель. Дивишся на нього і вже розумієш, як швидко пробігатимеш ігрові рівні. Та стережись, бо насправді почнеться суцільний біль та гардкор. А потім знову біль і ще раз гардкор. Це саме той випадок, коли не все так легко, як здається. До принца студія Evil Empire успішно випустила платформер roguelike Dead Cells. І попередній досвід розробників явно дає про себе знати. Загалом поєднати настільки стилізований візуал із складним ігроладом було вдалим рішенням, хоча бракує якоїсь глибини. Місцями рівні виглядають ну дуже плоско. Перемалюйте бекграунди чи що. З іншого боку, не певен, чи матимеш час розглядати ці рівні, тому що битимешся з навалами гунів, які захоплюють столицю. Паралельно демонструватимеш королю свою готовність посісти на престол. В грі ми не помираємо, а повертаємося назад у часі. Принц з'являється в хабі, де можна придбати зброю або вдосконалити щось. В хабі завжди чекатимуть різні персонажі. Після смерті в них буде своя реакція та навіть чуйна порада. Коли вибігаєш із хабу, маєш можливість вибрати з двох біомів один для старту. Кожен раз починаємо з самісінького початку. Рівні заново генеруються. Крім процедурної генерації, на шляху щоразу зустрічатимеш різних персонажів, торговців, у яких можливо придбати зброю чи щось прокачати. Бігати будеш по шести біомах. У кожному є свої персонажі, невеликі сюжетні лінії, вороги і пастки. Загалом зіткнешся лише з двома босами. Але повір тобі, не вистачить геймпадів на них. До речі, першого боса звати Генерал Беруде, а наступного генерал Батаар.
Справлятися з ворогами допоможуть вісім видів зброї. Кинджали, мечі або неповороткі сокири. Є також списи, якими можеш тримати ворогів на відстані. Ще є шість штук спеціальної зброї. Наприклад, це лук або рукопашні техніки для протидії ворогу. В поєднанні виходить доволі цікаве ведення бою. Закріплюється вся зброя спеціальними медальйонами, які можуть отруїти або підпалити гунів. Медальйони також допоможуть самому принцу, наприклад, збільшити максимальне здоров'я. Мандрівка буде проходити під супроводом неймовірних саундів, мотиви арабські, але під сучасний манер. Ну ти тільки послухай! Розробники з душею підійшли до створення атмосфери, тому для кожного біому створили власні саундтреки. Найбільше сподобалось перед першим червоним босом. Поглянь, як все виглядає та звучить. Принц Персії не був би принцем Персії, якби не паркур! Тут також можливо бігти або повільно сповзати по стіні. Завдяки цій фішці паркур на платформері відчувається цікавіше. Можна фастом проходити локацію, уявляючи себе в якомусь тіктоковському едіті. Але тут ми підкрадаємось до проблеми. Все-таки подібний паркур в рази кращий у тривимірному просторі. Ну тільки згадай, як було реалізовано в пісках часу. Те, як стрибав по стінах із перекручуванням камери із заповільненими моментами. Взагалі, платформер в контексті Принца Персії мені дуже особисто подобається. Наступна проблема цього Принца Персії – це оптимізація. Я щиро не знаю, як на ар ті екс тридцять шістдесят можуть бути якісь мікрофрізи. Ну, наприклад, на моїй ар ікс сім шістсот їх, в принципі, не було. А от на ар ті екс тридцять шістдесят вони є, на диво. А взагалі, як вони можуть бути на подібному платформері? Це особливо відчувалося при переході з локації на локацію. Можливо, це моя особиста проблема з компом, хоча при цьому Ghost of Tsushima бігається чудово. Спишемо на те, що гра поки лише у дочасному доступі, її активно допилюватимуть, враховуючи фідбек гравців. Творці обіцяли завести ще як мінімум два акти. До речі, щодо локалізації. Зараз доступно декілька мов і немає кацапської.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Ubisoft нещодавно випустили новий безкоштовний шутер X-Defiant, куди завезли офіційну українську текстову локалізацію. Нарешті! В грі юбіків з'явилася рідна мова. Тож є шанс, що в майбутньому Принц Персії заговорить українською. Чекаємо повноцінного релізу проєкту, а там побачимо. Що ми маємо на зараз? Якщо абстрагуватись від серії Принца Персії та дитячих мрій, гра вийшла хорошою, навіть попри те, що мені не дуже подобаються платформери. Вона вміє затягнути, і тобі хочеться постійно пробувати заново проходити рівні. Раджу клацати на геймпаді, і тільки на ньому.
Новий принц не гідний твоєї клавіатури. Загалом тішить, що Ubisoft не забувають про принца Персії. Продовжуємо гріти себе теплими сподіваннями на повноцінний трипл ей проєкт принца. На такій от ноті завершуємо огляд The Rogue Prince of Persia. Дякуємо кожному за підтримку проєкту донатом. Пиши в коментах, що думаєш, а ми тим часом зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.